Привіт-привіт, спортики! Вітаю вас на ранковій зарядці від Одарочки. Приєднуйтесь, підписуйтесь і поїхали разом заряджати своє тіло бадьорістю на весь день. Приємний ранок – це запорука продуктивного дня. Тож я сподіваюся, ти вже випила склянку води і готова трошки розім'ятись. Кожну вправу ми будемо виконувати 30 секунд. А наступна вправа – це ротація рук вперед та назад. Саме слово «зарядка» є відповіддю на питання, для чого вона потрібна. Тож для того, щоб зарядити свій організм, не зупиняйся, продовжуй. Нехай твій день буде бадьорим та з хорошим настроєм. Не забувай посміхатись та переходь до наступної вправи. Будемо виконувати нахили вперед. Тримай спинку рівненькою, а також тягнись рукою якомога нижче до стопи.
Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани у долонях моїх, зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву, отамане, бий, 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 барабан, бий, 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 барабане, бий, бий, світу забула.
Давай, давай, красуне, ти молодчинка. Далі трошки видозмінимо наші нахили, але продовжуємо в тому ж темпі. Головне, не забувай про посмішку. Зарядка ідеально підходить для того, щоб підняти настрій та зарядитися енергією на весь день. А ще вона дуже корисна для здоров'я фізичного і психологічного. Саме тому я рада, що ти зараз виконуєш цю зарядку зі мною.
Далі трошки порозтягуємо наші ніжки. Підіймаємо коліна до грудей. Я помітила, що регулярна ранкова зарядка підвищує мою працездатність на весь день, а також допомагає прокинутись та активізувати роботу мозку, що позитивно впливає на розумовну активність та концентрацію уваги. Тож немає сумнівів, на тебе чекає крутий день.
Ти пам'ятаєш, як були щасливі, раділи сонцю так, і теплі зливі, вже потьмяніли фарби на світлині, то напевно марні поцілунки та обійми.
Далі активні присіди з відставленням ноги в сторону.
Прошу я додаємо бренді колами, і з випадковими ходимо завжди по колу ми.
Глибоко дихай та посміхайся. Тепер трошки розімнемо наші ручки та спину.
Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми.
При цьому я обираю рухати стегнами в темпі музики. Сподіваюсь, ти також. Давай, давай, красуне, продовжуй.
Лишень хочу бути разом цей день і серед ночі бачити її кохані очі в очах своїх. Повір мені, закінчаться війни і знову подарую поцілунки та обійми. Падали зліва, падали справа, падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми.
Далі трошки поприсідаємо. Присідай активно, при цьому не забувай про дихання.
Падали зліва, падали справа, не забули ми поцілунки та
Ти молодчинка. Тепер постав ноги широко. Виконай так званий присід пліє. Пульсуй в присіді та при цьому випрям ручки та розгинай їх в сторони. Не забувай тримати спинку рівненько.
Серце твоє б'ється все зі мною в такт.
Сподіваюся, що в кінці зарядки ти не забудеш залишити коментар зі своїми враженнями. Ну і звісно ж, будь ласка, залишай лайк. Так, а ми переходимо до наступної вправи. Зазвичай цю вправу виконують в положенні внизу на чотирьох. Але спробуй виконати це стоячи. Зіпрись руками на ніжки і прогни поясницю якомога сильніше. Далі навпаки, трошки згорбся. І знову прогинаємо поясницю. Ну і звісно ж, ми робимо це під музичку та з посмішкою.
Очі свої глибокі скрізь мороз, а ти, мов теплий спокій, запишу кожні твої слова в щоденник серця.
Далі змінимо положення і виконаємо випад на ліву ніжку. Правою рукою зіпрись на підлогу, ліву підіймай вгору та дивись на неї. Далі переходимо так звану собаку головою вниз та підіймаємо випрямлену ліву ніжку вгору. Повторюємо цю вправу постійно на ліву ніжку.
Ти наче солодка порічка, ти солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка.
Що ж, чудова робота, ти молодчинка. Тепер виконай випад на ліву ніжку. Підійми коліно правої ноги випрямленим, а ручки вгору. Далі можеш просто пульсувати або тримати це положення, звісно ж, з посмішкою на обличчі.
Ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Час між пальців вода, але я не віддам.
Далі виконаємо ті ж самі дві вправи на праву ніжку.
You never know, що буде завтра.
Виконай випад на праву та підіймай праву руку догори. Потім переходимо на дві ручки та намагаємось підняти випрямлену праву ніжку вгору.
В ці непрості часи важливо бути простим. В ці непрості
Давай, давай, красуне, ти супер! На тебе 100% чекає чудове продовження цього дня.
В ці непрості часи важливо бути простим.
Простота у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети, з кимось незнайомим.
Так, і в кінці ми виконаємо випад на праву ніжку, пульсацією або затримкою.
Іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин.
При цьому підійми ручки вгору. Тримай спинку рівненько та випрям коліно лівої ноги.
Ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади.
Давай, давай, тримайся. Я хочу подякувати тобі за те, що ти обрала почати день з зарядки зі мною з Одарочкою.
Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки.
Якщо тобі сподобалася ця зарядка, то залишай коментар та лайк під відео. І я бажаю тобі доброго ранку та гарного, насиченого, прекрасного дня.
You never know, що буде завтра.
Побачимось на наступному тренуванні від Одарочки.
Літають над дахом сталеві птахи.
До зустрічі!
You never know, як ляже карта. Всі непрості часи важливо.
А щоб не пропускати нові тренування, переходь за посиланням в профілі та підписуйся на мій телеграм-канал.